Всім привіт! Збираюся робити ляльку-мотанку, вона буде невеличка. Зараз покажу вам, з чого починати, як працювати. Знадобляться мені клаптики різні, стрічки, штучні квіти, трішки синтепону для наповнювача голови, ниточки для намотування хреста на обличчі, нитки пряжа для волосся і звичайна котушка ниток для примотування деталей. Голочка знадобиться, ну і, звісно, ножнички. Шматочок мережева для прикраси спіднички, шматочок тесьми для прикрашання фартушка. Це такий фартушок у мене вирізаний. Клаптики порізані фігурними ножицями. Звісно, що ви можете прикрашати будь-чим і мереживом, і тасьмою, і вишивкою. Це за вашим бажанням. Трішки вам надам розмірів моїх клаптиків. Ну, от, для фартуха мені знадобився шматочок тканини із розмірами приблизно 13 см на 8. Два таких клаптика прямокутних для рукавів. У мене такого рожевого кольору, блідорожевого, пудряного, так? Ну, у мене десь 9 приблизно на 15 см. Ну, знову ж таки, якщо ви хочете пишніший рукавчик, то беріть трішки більший прямокутник. Це в мене буде верхня спідничка, і для неї в мене клаптик зі сторонами 24 см на 16. Ще один клаптик для нижньої спіднички. У мене він 20 см на 15. Так. Такий клаптик для горсика чи лейбика, жилетки, ну, називайте як хочете, як в вашому регіоні це зветься. Він у мене 14 на 21 сантиметр. Але я його хочу так підгорнути, бачите, тут навіть складочка в мене є. От. Щоб отут був такий згин, і виходить, що довжина цієї керсеточки буде 9 сантиметрів. Приблизно так. Тобто так буде обмотана лялька.
Ось приблизно так. Два клаптика для ручок біленьких, але ну, він у мене такої неправильної форми. Це я використовую вже обрізки, як ви розумієте. Ручки будуть заховані в рукаву, тому не обов'язково його так прям рівненько вирізати прямокутником. Ну, якщо є бажання, можете це зробити. Так, це будуть ручки. І нарешті клаптик білий для голови і тіла, я би сказала. Квадрат зі сторонами, у мене 24 см. От саме з нього, з голови, я і починаю робити ляльку. Для цього мені знадобиться грудочка синтепону, я її так скатаю в кульку. Така грудочка величиною ось такий велетенський горіх. Вкладаю цю кульку по центру клаптика, обгортаю. Там, де буде личко, я розправляю, щоб не було складочок, не було зморщок. От якось так. Можливо, для когось це буде найскладніший момент у виготовленні ляльки. Саме зробити оцей вузлик такий, щоб він був акуратний. Далі беремо ниточку. Кінчик нитки я затискаю між пальцями і замотую довкруж шиї. Щільно-щільно. Ось робимо такий вузлик, трішки із таким підборіддям. Стараємося зробити ляльку. Такий вузлик. Це традиційна українська лялька, вона якраз складається із такого вузлика, об'ємна частина — це голова у ляльки. Замотали довкруж і тепер отут збираємо ці кінці вузлика і обкручуємо, робимо тіло ляльки. Тобто окремо тіло робити не будемо. І повертаємося назад. Пройшлися донизу, повернулися під шийку. Знову зробили кілька обертів із такою сильною натяжкою. От, і відірвали нитку. Все, воно вже не розкрутиться, буде триматися. Ось така от заготовочка вийшла. На обличчі вимотаємо хрест, викладемо ниточками Я буду використовувати сьогодні у мене і клаптики в таких рожево-зелених кольорах, от, тому і на обличчі хрест теж намотаю зеленими і рожевими ниточками. Кінчик ниточки я затискаю тут на потилиці і виводжу сюди на обличчя, прокладаючи вертикальну лінію. Це є чоловічий першопочаток, чоловіча лінія. Проводжу три таких ниточки, прокладаю. Тепер довкруж шиї і далі виводжу ниточку горизонтально. От горизонталь це символізує жіноче начало. Я теж тричі прокладу, мені цього буде достатньо. Лялька маленька, голова маленька, я не буду робити великий такий хрест, широкий, багатий. Так, тепер я цю нитку обріжу і беру рожеву. Тут можна їх зв'язати кінчики і продовжити вже як намотування із суцільної нитки, ніби. Обкручую довкруж шиї і знову прокладаю, відступаючи в сторони, вліво, вправо, прокладаю знову ж таки вертикальну лінію спочатку і з іншого боку. Ну і так само по три прокладу, мені буде цієї ширини достатньо. Далі обкручую довкола шиї і буду прокладати горизонтальні лінії. Теж по три. Над зеленою ниточкою і під зеленою ниточкою так само тричі пройдуся. У мене утворився такий хрестик. Тепер обмотую довкруж шийки. Тут можна знайти кінчик і зав'язати, і ниточку обірвати. Отже, в мене готова деталь голова з тілом. Я її поки що відкладу в сторону. Далі я зроблю ще, підготую кілька деталей і потім вже буду їх збирати докупи, примотувати одна до одної. Зараз я беру клаптики, з яких буду робити ручки. Я це роблю так, беремо клаптик, перекладаю його удвічі, тепер отут по серединці отак перегинаю одну сторону, другу сторону. Такі ось два трикутничка, і потім їх складаю до кубки. От, виходить отакий трикутник. Тут я так збираю, виокремлюючи таку долоньку. Тепер беру знову ниточку Зазвичай я це роблю білими нитками, але сьогодні вам показую, ну, щоб контрастно трішки вам було видніше, що у мене виходить на клаптику. Ось я тут обмотую цю долоньку. Десь 1,5 см я залишаю. Так обмотала. Далі оце все збираю і теж проходжу так ниточкою. Без особливої натяжки, так воно свободна ниточка лягає, і проходжу назад за спіралькою. Знову довкруж долоньки, і можна нитку обірвати. Все. Ця деталька вже не розмотається. І таким же чином я зробила другу ручку. Зроблю для них рукава. Два таких прямокутних клаптика. Складаю їх навпіл. Тут по краю пройдуся голочкою. Можна навіть просто пройтися методом вперед голку. І я думаю, цього буде достатньо. Хоча, ну, за вашим бажанням, можна навіть на машинці прострочити, якщо вам так буде зручніше. Закріплюю ниточку. Всю ниточку обрізаю. І так само я зробила другий рукавчик. Поки їх не вивертаємо, беремо ручку і долоньку вставляю в рукавчик. Ось десь вона в мене отут, бачите? Оце ось місце перев'язу десь приблизно на сантиметр від краю виходить. Тепер я так збираю довкруж ручки, рукавчик, тканинку, так, щоб такі складочки утворилися. Знову ниточкою перемотаю. От я кінчик нитки затисла між пальцями і ось так обкручую. Тепер мені треба зав'язати і ниточку. Ниточку я обрізала і кінчики міцно зав'язую. Тепер залишилося вивернути рукавчик. Тут ось долонька вже показалася, можна за неї потягти і вивернути. І от у мене вже така ручка в рукаві, готова деталька. Аналогічно роблю іншу ручку.
О, все. У мене вже є дві ручки. І знову відкладаю в сторону ці детальки. Тепер перейду до одягу. У мене нижня спідничка і верхня спідничка. На верхню спідничку я ще хочу прикрасити її понизу, пустити таке мереживце, стрічечку мережева. Її можна пришити, можна приклеїти. Я для цього використовую ось таку стрічку клеєву для підшивки брюк. Вона в мене широка, тому я її уздовж відрізала необхідної ширини таку смужечку. От і зроблю це за допомогою гарячої праски. І за допомогою цих же стрічок клейових я зшию краї спіднички і нижньої, і верхньої. Тобто я складаю спідничку, її можна тут прошити, прострочити на машинці або ж оцією стрічкою просто приклеїти. Мені так зручніше. Ви робите, як зручніше вам. І от, друзі, що в мене виходить по краю мережево приклеєне. І ось такий шов, майже невидимий, виходить, коли цією стрічкою користуєшся. Це у мене верхня спідничка, ну і нижня так само. Акуратний такий шовчик. Можна починати збирати ляльку. Першими треба примотати ручки. Визначаємося, яка буде ліва, права, щоб у нас оці шви були у внутрішній стороні ляльці. Визначаємо довжину ручок, де вони будуть у нас, так? Їх треба примотати довкруж шийки. Оце, бачите, буде заважати нам, тому робимо так, перевертаємо руці і прикладаємо їх отак, щоб вони вверх дивилися, бачите? Так, дивимося, щоб руки були однакової довжини. І тепер можна примотати знову ж ниточкою довкруж шийки. Затискаю кінчик нитки і примотую. Кріпенько, міцненько довкруг шиї, де примоточка. А потім кількома такими витками Примотуємо до тіла ручки, ці кінчики вільні. Тепер ляльці можна вже надіти нижню спідничку. Ручки ми її піднімемо. По верхньому краю я пройдуся ниточкою, знову ж таки, такими дрібними стібками, для того, щоб її краще примотати і щоб утворилися акуратні складочки. Тепер вставляю свою лялечку, що у мене має бути позаду, на спинці. Ось так ручки піднімаю і попід ручками високо приставляю спідничку. Далі тут міцно зав'язую нитку і стягую. Можна і на подвійний вузлик, щоб не розходилася тканина. Так, зав'язала, тепер можна розправити складочки, щоб були акуратні. І от ниткою, що залишилася, можна знову ж таки обмотати, щоб спідничка вже не спала. Далі сильно так затягую нитку і зав'язую на кілька вузликів, щоб уже вона не сповзала у нас. Аналогічним чином примотую верхню спідничку. От зверніть увагу, що ми примотуємо не в районі талії спідницю, а під шийкою, в даному випадку під пахвами, високо-високо. Це дає змогу додатково сюди намотати тканину, щоб більш таке було схоже, що у ляльки ніби утворюється тіло. Розправляю складочки. Отак зараз виглядає моя лялечка. Зараз треба ляльці надіти фартушок. Він у мене такий скромненький. На предмет оздоблення тільки ось тасьмою трішки оздоблений. Знову ж таки я пройдуся ниточкою по верхньому краєчку методом вперед голку. Так само його примотаю за допомогою ниточки. Далі мені треба надіти оцю жилетку, горсик, лейбик, хто як називає. Отак це буде. Тут я зробила прорізі для рук, як бачите. Зараз покажу, як це в мене виглядає. Ось так. Ось так клинцями трішки вирізала. І по цьому згину я пройдуся голочкою таким чином. Тут залишу трішки, сантиметра 2. Аж отут виводю нитку. Так. Тепер входжу сюди І виходжу голкою аж ось сюди на краєчку. Зараз покажу вам. Аж отут виводю. Знову ходжу сюди на краєчок і виводю десь посерединці. Так, перевернула і кладу сюди лялечку свою. Отут, де ниточка, я піднімаю і просовую руку. Так само з цього боку просовую руку, тягну за кінчики ниток, добре стягую. Таким чином у мене тут збирається все. Спереду так само можна зав'язати тепер мені. Сильно-сильно затягнути і зав'язати на вузлик. Ниточку відріжу. От що виходить. А спереду в мене залишилися оці кутики вільними. Тож я вкладаю їх так один на один і виходить ось так. Ці кутики можна або ж термоклеєм приклеїти, або пришити. Ну, а далі зроблю волосся своїй ляльці із такої пряжі. Для цього її треба намотати на якийсь предмет. Ну, найкраще це робити на книжку якусь. Коли зробили намоточку, голочкою з ниточкою проходимо тут перед голкою, робимо такий пунктир, отак. І потім повертаємось назад. Тобто ми робимо такий проділ нашому паричку. Отакий буде проділ. Тут зав'язуємо ниточку і відриваємо. Так, відірвали чи відрізали ниточку, і тепер можна з іншого кінця намоточки розрізати. І вийшло таке от волосечко, такий паричок, який ми примотаємо до ляльки. Але якщо хтось хоче надіти намисто, то його треба надіти до того, як ми пришиємо чи примотаємо волосся. Я зробила намисто своїй ляльці із бісером. Знову ж таки, рожевий і зелений колір використала, щоб витримати свою кольорову гаму. І ось тепер можна примотати волосся. Прикладаю його до голівки і тепер довкруж шиї ниточкою примотаю. Далі волосечко розподіляю по всій голівці рівномірно. На потиличці розправляю. Тепер можна її зав'язати або зробити дві косички, або одну заплести. Ну, зробити зачіску ту, яку ви захочете. Я її просто заплету одну косичку.
Заплела косичку, зав'язала ниточкою, можна тут підрівняти її. Так, ну і залишилося надіти ляльці віночок. Я зробила його зі штучних квітів, хоча можна, звісно, що квіти і самому робити, ну, хто має бажання. Хтось гачком вив'язує, хтось із стрічок робить. Ну, я такий ось віночок надіну ляльці своїй зі стрічечками. Його можна пришити, можна приклеїти термоклеєм, використати такі сучасні технології. І моя лялечка готова.